Ви коли-небудь замислювались, як звичайний напій може не лише освіжити, але й наповнити ваш організм корисними речовинами? Сьогодні поговоримо про насіння чіа, маленький суперфуд, який приховує в собі величезну користь. Можливо, ви вже чули про чіа, але ще не вирішили спробувати. Повірте, це не лише модний тренд, а справжній спосіб підтримати своє здоров'я, поліпшити травлення та отримати заряд енергії. І найголовніше, напій з чіа неймовірно простий у приготуванні. Тож залишайтеся з нами до кінця, адже сьогодні ви дізнаєтесь, чому насіння чіа вважається суперфудом, як правильно приготувати напій з чіа, а також кілька лайфхаків і цікавих рецептів з використанням цих насінь. Друзі, не забудьте підписатися на цей YouTube канал, натиснути лайк цьому відео і написати в коментарях, чи чули ви раніше про напій з чіа, або, можливо, у вас є вже улюблений рецепт. Ваша підтримка надихає на створення ще більш цікавого і корисного контенту. Також запрошую вас підписатися на наш телеграм-канал Кухня Здоров'я, де ми публікуємо унікальні рецепти, корисні поради та ідеї, яких немає на цьому каналі. Там ви знайдете багато цікавого, що допоможе вам відволіктися від новин, зняти стрес і додати позитиву у ваше повсякденне життя. Давайте починати, і я впевнений, що після цього відео насіння чіа стане вашим улюбленцем. Корисні властивості насіння чіа. Перше – це поживні речовини у кожній ложці насіння. Насіння чіа – це справжній концентрат корисних речовин, омега три жирні кислоти, необхідні для здоров'я серця і мозку. Вони допомагають зменшувати запалення, підтримують роботу судин і навіть покращують настрій. Білок важливий для відновлення м'язів і забезпечення енергією, особливо якщо ви займаєтесь спортом або активно проводите день. Вітаміни та мінерали. Кальцій для міцних кісток і зубів. Магній допомагає розслабляти м'язи та нервову систему. Залізо забезпечує організм киснем і підвищує витривалість. Антиоксиданти захищають клітини від старіння та шкідливого впливу вільних радикалів. Як бачите, навіть одна ложка чіа – це не просто їжа, а повноцінне джерело здоров'я. Друге – це покращення травлення і метаболізму. Завдяки невисокому вмісту клітковини насіння чіа діють як маленькі двірники для вашого травного тракту. Регулюють роботу кишечника. Клітковина допомагає очищати організм від токсинів і покращує перистальтику, сприяють здоровому метаболізму. Вони допомагають організму ефективніше перетравлювати їжу, що важливо для тих, хто хоче підтримувати або знизити вагу. І найцікавіше, насіння чіа вбирають у десять-дванадцять разів більше рідини, ніж їх власна вага. Це створює відчуття ситості на тривалий час, допомагаючи уникнути перекусів. Третє – це стабілізація рівня цукру в крові. Якщо ви відчуваєте, що після солодощів у вас швидко з'являється втома, чіа можуть бути рішенням. Їх гелева структура уповільнює засвоєння цукрів, що допомагає уникнути різких стрибків глюкози в крові. Це корисно не лише для тих, хто хоче уникнути зайвих калорій, а й для людей із ризиком розвитку діабету. Четверте – це захист для імунної і нервової системи. Чіа не просто живлять ваше тіло, а й підтримують ваше емоційне здоров'я. Антиоксиданти допомагають імунній системі боротися із запаленнями та інфекціями. Магній і омега три зменшують тривожність і сприяють гарному настрою. Ну як, переконав вас, що це насіння варто уваги? Далі розповім, як приготувати корисний напій із чіа, який не лише покращить ваше здоров'я, а й стане справжньою родзинкою у вашому раціоні. Друзі, можливо, ви зараз питаєте себе, а чи підійде цей напій саме мені? Відповідь проста: цей напій із чіа підходить майже всім, але особливо корисним він буде для тих, хто прагне схуднути. Напій із чіа – справжній рятівник для тих, хто хоче контролювати свій апетит. Завдяки високому вмісту клітковини та здатності утворювати гелеобразну структуру, він створює тривале відчуття ситості. Це допоможе уникнути переїдання або неконтрольованих перекусів між основними прийомами їжі. Друге, для тих, хто хоче покращити травлення. Якщо вас турбує робота кишечника, цей напій стане ідеальним доповненням до вашого раціону. Він ніжно очищає травний тракт і сприяє кращому засвоєнню поживних речовин. Третій момент – це для спортсменів і активних людей. Для тих, хто постійно в русі, напій із чіа – це чудове джерело енергії. Він містить білки, які допомагають відновлювати м'язи, та омега три, які знімають запалення після фізичних навантажень. А ще такий напій відмінно гідратує організм, що важливо під час тренувань. Також для тих, хто шукає здорову альтернативу солодким напоям. Сік, газовані напої чи навіть солодка кава можуть бути приємними, але вони часто містять забагато цукру. Напій з чіа – це смачний і природний спосіб залишатися свіжим і наповненим енергією без шкоди для вашого здоров'я. Ну що, ви вже знайшли себе серед цих пунктів? Якщо так, то обов'язково спробуйте цей напій і переконайтесь, наскільки це просто і корисно. Як приготувати напій із насіння чіа? Приготувати напій із насіння чіа – це швидко, просто і дуже корисно. Ви будете здивовані, наскільки легко включити цей суперфуд у свій раціон. Інгредієнти: один стакан води, соку або рослинного молока, наприклад, кокосового чи мигдального, дві столові ложки насіння чіа, за бажанням шматочки улюблених фруктів, цитрусових або ягід для додаткового смаку. Рецепт. Підготуйте насіння, насипте дві столові ложки насіння чіа у склянку або невелику банку, додайте рідину, залийте чіа одним стаканом води, соку або рослинного молока. Добре перемішайте, це важливо, щоб насіння не злипалося. Перемішайте одразу після додавання рідини і ще раз через п'ять хвилин. Дайте настоятися, залиште чіа у рідини на тридцять хвилин. За цей час насіння вбере рідину і утворить желеподібну текстуру. Якщо хочете напій ще густіший, залиште його в холодильнику на ніч. Додайте смак. Перед вживанням додайте шматочки фруктів, ягід або скибочку лимона, щоб зробити напій ще смачнішим і кориснішим. Ось і все. Ваш напій із чіа готовий. Він ідеально підійде як для ранкової зарядки енергії, так і для легкого перекусу в день. Інші рецепти з насіння чіа. Напій з чіа – це лише одна зі страв, яку можна приготувати з цим супернасінням. Насправді можливостей набагато більше, і зараз я поділюсь кількома ідеями, як додати чіа у ваш щоденний раціон. Чіа-пудинг – це не тільки корисно, але й дуже смачно. Його можна приготувати заздалегідь і насолоджуватись здоровим перекусом у будь-який час. Що потрібно? дві-три столові ложки насіння чіа, один стакан рослинного молока кокосового, мигдального або вівсяного, за бажанням мед або сироп, агави, фрукти, горіхи. Як приготувати? Залити чіа молоком і ретельно перемішайте. Залиште в холодильнику на ніч або мінімум на чотири години. Перед подачею додайте фрукти, горіхи чи мед для солодощів. Чіа-пудинг чудово підходить для сніданку або як легкий і поживний десерт. Смузі з чіа. Смузі стає ще кориснішим, якщо додати насіння чіа. Вони не тільки підвищують поживну цінність, але й додають легкої густоти напою. Що потрібно? Один стакан улюблених фруктів або ягід, банан, полуниця, манго, один стакан рідини, вода, молоко чи йогурт, одна столова ложка насіння чіа. Як приготувати? Змішайте всі інгредієнти в блендері. Дайте постояти п'ять-десять хвилин, щоб чіа трохи загусли, і насолоджуйтесь. Смузі з чіа – це ідеальний напій після тренування або як легкий перекус на роботі. Використання чіа в інших стравах. Насіння чіа – універсальний інгредієнт, який можна додати майже в будь-яку страву. Салати. Посипте насінням чіа для додаткового хрумкового ефекту та поживності. Каші додавайте до вівсянки, гречаної або будь-якої іншої каші на сніданок. Випічка. Використовуйте чіа як замінник яєць. Замішайте одну столову ложку чіа з трьома столовими ложками води. Дайте настоятися десять хвилин і готово. Як бачите, можливостей із насінням чіа безліч. Це не тільки смачно, але й надзвичайно корисно.
Міфи про насіння чіа. Насіння чіа стали справжнім трендом у світі здорового харчування, але навколо них існує багато міфів. Давайте розберемося, що є правдою, а що лише красивими обіцянками. Перше, не вірте в чудо схуднення. Чи правда, що насіння чіа спалюють жир? На жаль, ні. Жоден продукт не може спалити жир прямо. Але це не означає, що чіа не допомагають у боротьбі із зайвою вагою. Ось як насіння чіа дійсно працює. Контроль апетиту. Завдяки високому вмісту клітковини та здатності вибирати воду, насіння чіа створюють відчуття ситості, яке допомагає уникати переїдання. Стабілізація рівня цукру в крові. Чіа уповільнює засвоєння цукрів, що запобігає різких стрибків глюкози, які часто призводять до відчуття голоду. Підтримка балансу харчування. Чіа багаті поживними речовинами, тому навіть невелика кількість насіння забезпечує організм корисними елементами. Отже, чіа – це не жироспалювач, але чудовий помічник у зниженні ваги, якщо ви використовуєте їх правильно. Немає магічного інгредієнта, який миттєво зробить вас струнким. Похуднення – це завжди про комплексний підхід і, а саме правильне харчування. Ваш раціон має бути збалансованим і складатися з корисних продуктів, таких як овочі, білки, корисні жири, цільні злаки, фізична активність. Рухайтеся більше, навіть якщо це просто щоденні прогулянки. Контроль калорій. Створіть легкий дефіцит калорій, щоб організм почав використовувати жирові запаси. Чіа – це лише один із інструментів, які можуть допомогти вам досягти мети. Вони сприяють кращому самопочуттю, але без змін у способі життя результатів не буде. Поради щодо вживання насіння чіа. Хоча насіння чіа дуже корисно, важливо знати, як правильно і безпечно вживати цей суперфуд. Ось кілька порад, які допоможуть вам отримати максимум користі. Щодо кількості. Насіння чіа – це концентрований продукт і вживати його варто в розумних кількостях. Оптимальна порція – одна-дві столові ложки на день. Цього достатньо, щоб отримати всі необхідні поживні речовини, не перевантажуючи організм. Лайфхак: якщо ви тільки починаєте знайомство з чіа, почніть із однієї столової ложки, щоб організм поступово адаптувався до високого вмісту клітковини. Є протипоказання. Хоча насіння чіа підходить більшості людям, є деякі, деякі моменти, на які варто звернути увагу. Індивідуальна непереносимість. Якщо ви помітили дискомфорт у животі або інші неприємні симптоми, Спробуйте зменшити кількість насіння або взагалі припиніть вживання. Алергія. Хоча алергія на чіа зустрічається рідко, вона можлива. Будьте обережними, якщо ви схильні до харчових алергій. Проблеми з травленням. У деяких людей надмірне вживання клітковини може викликати здуття або важкість. Якщо у вас є хронічне захворювання або ви приймаєте ліки, наприклад, для розрідження крові, обов'язково проконсультуйтеся з лікарем перед вживанням чіа. Отже, друзі, давайте підсумуємо, про що ми сьогодні говорили. Користь насіння чіа – це справжній суперфуд, багатий на клітковину, омега три, білок, вітамін та антиоксиданти. Вони допомагають покращити травлення, стабілізувати рівень цукру в крові, підтримати імунітет і навіть сприяють контролю ваги. Легкість у приготуванні. Напій із чіа готується всього за кілька хвилин, і ви самі можете додати до нього ті інгредієнти, які вам до вподоби. Універсальність. Чіа підходить не тільки для напоїв, але й для пудингів, смузі, салатів, каш і навіть випічки. Це справжня знахідка для будь-якого раціону. А тепер запитання до вас. А ви вже пробували напій із чіа? Як вам цей суперфуд? Обов'язково діліться своїми враженнями та улюбленими рецептами в коментарях. Мені цікаво дізнатися, як ви використовуєте ці маленькі, але дуже корисні насінки. Підписуйтесь на наш телеграм-канал «Кухня здоров'я», де ми публікуємо унікальний контент, рецепти, поради, ідеї, яких ви не знайдете на YouTube каналі. А також підписуйтесь на цей YouTube канал, натискайте лайк, дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Ваша підтримка надихає створювати ще більше корисного та цікавого контенту. До зустрічі в наступних відео. Будьте здорові і щасливі!